Добрий день. Сьогодні 4 червня, Чернігівська область, місто Чернігів. Позвонив підписник, попросив зняти відео, як правильно зробити прививки винограда. Перед вами чубучки, які лежали в холодильнику. Бруньки набухли, зверніть увагу. Ось саме час робити прививочки. От Рембо, наприклад, бачите? Ось. Юпітер. Ось у мене різні сорти. У кого буде бажання, звертайтесь. Я прививаю, але я прив'ю 30%, 70% можливо залишиться. Недорого, можу вам рекомендую. Вони вже вимочені, брунька набухла. Бачите, живі абсолютно. Добрі живці для прививок. Зараз покажу результати уже. В тому році на кармакод я привив кішмиш Юпітер. Так, дивіться, ось місце прививки. Ось. Мішка, зайди, будь ласка, сюди. Ось чітко видно прививочка. Одна прививочка. І от в этом місці теж ось була розрізана, клинишком вставлена. Тоже хорошо зрослось. І тепер звертайте увагу. Пішла один пагін, другий пагін, третій пагін. На них дві гронки на цьому пагону. На цьому пагону дві гронки, на цьому пагону одна гронка. Ця прививочка, от іде в мене прошлорічна лоза. Отак от вона йде. Потім з'являється перша лоза. Раз, два, три гронки. Так, друга лоза, друга лоза. Ось. Раз, два, три гронки. Так, добре. Зараз покажу вам ще трошки інший. Да, дивіться, який приріст. Ось, початок літа, була дуже холодна весна. Приріст на прививці, ну, до метра в цьому випадку. В цьому 70-80 см. Вам покажемо ще. Оце загальний план мого винограднику. Зверніть увагу, у мене була тепличка, але так було жарко в тому році, що я зняв кришу, а залишив бокові стінки.
Так, ну і ще я вам показую ось місце прививки. Ось, отак от була прошлорічна лоза зрізана. І ось видно клин вставлений. Бачите, вставлений клинок. Рівненько все зрослось. І десь отут іще. Ось. Ось так само. Таніша, зайди, будь ласка, сюди. От в це місце. Ось бачите, клин. Дуже важливо, щоб совпадали слої прививки, підвоя і привоя. Тоді буде все добре. Ну і тут ось у мене на лівію привита розорання. І в даному випадку, ось бачите, невеличка гронка. Прививалась в тому році десь на початку, кінці травня. Приріст теж непоганий. Добре. А зараз покажу вам техніку, як це все робиться. Продовжуємо. Сама техніка. Все дуже просто, але є деякі нюанси. Значить, перше. Перед тим, як зробити прививочки, дуже обільно треба полити виноград, кущ, на який ви прививаєте. Інакше буде погане з'єднання привоя і подвоя буде погане. Тобто добре поливайте кущ. Далі бажано робити прививки в кінці лози, в кінці рукава. Ось у мене рукав один, бачите? От, ось його кінець. Бажано в кінці. Ну, можна всередину. Так, тепер дивіться. Вибираємо рівну частину лози. Ось це в мене рівненька частина лози. Бажано відступати недалеко від прошлорічної лози. Відрізаємо. Бачите, отаке колечко внутрі. Це значить, що воно готово до перепрививки. Лоза вже готова. Потім вирізаємо. Оцей листочок нам не потрібний, він буде трошки заважати. А один ми листочок залишаємо. Вирізаємо почку. Отак от, бачите, раз, почку вирізали. Ось почечка, така бережненько. Раз, вирізали. Ну, оцей листочок можна убрати. Він тут не потрібний. От один листочок буде прокачувати поживні речовини. І оця частина лози буде добре визрівати. Для цього залишається один листочок. Або два. Так, далі.
Беремо наші живці. Бачите, як набухли почки. Я їх замочив, вони в мене 3-4 дні стояли у воді кімнатної температури, і вони от понабухали. Так. Тепер приблизний діаметр. Так, на око я дивлюсь, дивлюсь. Приблизно діаметр одинаковий буде ось у цього живця. Оновлюємо зріз. Потім витираємо тряпочку, яку я загубив. А ось у мене туалетна бумага є, добре. Отак от витираємо. Тут витираємо. Потім беремо ножик гострий, почка між пальцями і делаємо зріз десь 3 см. До середини, приблизно до середини зробили. Мочили водичку, повернули. І з іншої сторони, отак от пальчик положили, і з іншої сторони теж делаємо клин. Клин. Так. Щоб не було так називаємо сідла, щоб не отак був клин, а рівненько, плавно, рівненько зрізали. Ось такий получився клин. Добре, ложимо його в воду. Так. Потім іще раз прикладуємо і дивимось, щоб співпав діаметр привоя і подвоя. От зверніть увагу, бачите? Майже совпадає. А якщо так поставити, так буде краще. Отак буде краще. Тому розріз зробимо отак. Заріз. Отак от ставимо ножик. І посередині розрізаємо. Капаємо воду.
Беремо нам живець із брунькою і вставляємо. Дивіться, отут був листочок із почкою. Бажано, щоб була полярність, розвернути на скільки тут 180 градусів, да? Да. Ну, це бажано, але не обов'язково. Дуже важливо, щоб совпадав діаметр привоя і подвоя. Вставляємо. Вставили. От. Якщо тут трошки виглядає кора зрізана, то неважливо. Там появиться калус, камбій, вірніше, камбій, і буде зростання. І тепер отак от дивіться, щоб було. От коли ви будете заматувати плівочкою, щоб тут ніяких не було дирочок ще. Так, бачите, добре, добре. Беремо плівочку, виписану із Китаю. Так, Танюша?
Да.
Як називається, не пам'ятаєш?
Так и называется.
Плівочка для прививок.
Для прививок.
Недорого, але добре тягнеться. Китайці молодці. І робимо обмотку. Так, Тонечка, ну трошки так дуже тягнути не потрібно, але ж потрібно, щоб поживні речовини, пасока, як буде йти з-під землі, вона не текла на землю, а попадала на місце прививки. Отак. Кріпенько, кріпенько натягуємо. Плівочку не жаліємо. Так, це у нас семирембо прививаємо на преображення. Щось преображення мене почало розочаровувати. Тому я його не весь, не все преображення, але частково буду перепрививати. Воно дуже добре приймає привой, тобто цей живець. Так. Потім, що ми зробимо? Трошки так потягнули. І тепер треба зав'язати. Зав'язати. Отак. Ось. Так. Отак така. Раз тягнемо. І два тягнемо. Оці кончики не потрібно обрізати. Коли треба буде знімати плівочку, це осінню, то буде зручно. Потім беремо ізоляційну ленточку, бажано такого яскравого кольору. Тут все заросте лозою, і щоб вам довго не шукати, знати, що це у вас прививочка, обматуємо і з невеликою натяжечкою пальчиками притримуємо. Ось так. Кончик залишаємо, потім буде зручно розмотувати. Ну і обов'язково отакий чохольчик, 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 як правильно. Це ми будемо захищати нашу бруньку від сонця. Це обов'язково. Це агроткань, вона пропускає повітря, але надійно закриває, от мого пальчика ж не видно, від прямих сонячних променів. Одягаємо. Все. Бачите? Все готово. Що ще сказати? Ну, наче все зрозуміло. От дивіться, я тут вже декілька привив. А, і ще. І ви ж намітьте, що ви тут собі напрививали. Що я собі напрививав? Танюша, ну скажи. Рембо.
Рембо на преображение.
Рембо. Пишем. Рембо. Поки достатньо такої бірочки. Після того, якщо вона добре піде в рост, ця почне портитись, тому що на сонці вигорає, і потім ви заміните на, дивіться, заміните на таку металеву. От в даному випадку це аватар я привив. От вам бірочка. Все, я закінчив. Це не важко, все проще, просто, але ж є такі нюанси. Оце нюанси обов'язкові. Почечки зрізаємо обов'язково, потім всіх конкурентів убираємо. Ось дивіться, на лозі тут щось хоче розпуститися, бачите? Обов'язково вищіпуємо і до самого кінця. До самого кінця, оці такі моменти ми забираємо. Потім через 3-5 днів проходимо і оцих конкурентів забираємо. Все, не буду вас затримувати. Ще раз кажу. Живці якісні, можу вам переслати новою поштою, можете по адресу в Чернігів чи в інше місце. І отримайте якісний посадочний матеріал. Дуже великий поки вибір. Звертайтесь, я вам все розкажу. Ви залишитесь задоволені.
Зробили прививочку, на наступний рік ви отримуєте вже гронки. Все, до побачення. Ставте лайк, якщо є бажання. До побачення, будьте здорові.